Вітаю всіх! Я розглядала те, що писав Т Л К, так, плюс-мінус. Дійсно, є така вірогідність, що так і буде, те, що він пише, ну ви ж розумієте, що не можна стверджувати на сто відсотків. Але я ще хочу ось що глянути. Травень місяць, е, північний кордон Харківщини з Білгородською областю. Я не буду розбирати кожен населений пункт, це зовсім не потрібно. Північний кордон Харківщини з Білгородською областю. Яка там буде ситуація у травні місяці, взагалі по кордону? Ну, важка ситуація, розпач, нерви летітиме. Обстріли це ніхто не відміняє. Напруга. Може бути рух, може бути рух. Втрати. Однозначно, якісь втрати там будуть. Але є сила наших, ви знаєте, не бачу нічого страшнючого. Непогано. Кінцевий результат який? Кінцевий результат ось такий. О, до хріна і псо. Кінцевий результат до хрінаський псо. До хріна. Ситуація буде підвішена, це зрозуміло, ми з Білгородської області на кордоні. Ну, але багато і псо, і це, ви знаєте, мені йде, як вам нічого не дадуть. У вас нічого нема, вам нічим оборонятися. Ну, нічим так нічим. А тут багато вкидів і, і псошних вкидів. Як ви бачите, Д Р Г можуть бути, якийсь наступ імітувати можуть, але втрати і сила, все тут є. Немає нічого такого страшнючого на даний момент, те, що ви бачите.